Цьогорічним четвертокурсникам УжНУ ввели додаткові лекції з ділової іноземної мови. Та не пояснили для чого. Не сказали, чи будуть студенти складати іспит або залік з цього предмету, чи впливатиме результат на їхню успішність. Студентське занепокоєння пояснити нескладно. Іноземну вчили 2 роки тому.
Уже почався навчальний семестр і пройшло десь 2 чи 3 тижні, нам ввели іноземну мову. Ніхто нам не пояснив словом, на що нам цей предмет, оскільки ходили чутки, що ми будемо складати іспит, що це буде окремий іспит з іноземної мови. Пізніше викладачі нам пояснили, що буде залік. Хоча, крім того, ми мали інформацію, що це факультатив, який було введено з метою того, щоб нам було легше підготуватися до вступних іспитів. Ми вивчали англійську мову 2 роки тому. І тепер пригадати це все на належному рівні, вивести це за 2 місяці – це нереально.
Викладачі іноземної теж розуміють занепокоєння студентів, тому наголошують, цьогоріч іспит буде формальним.
Я розумію, що студентів хвилює проблема наступна, оскільки вони вивчали іноземну мову протягом 2 років і не вивчали його протягом третього, четвертого курсу, і вони трошки переживають за своє залишкове знання з іноземної мови. Тому, в принципі, наше керівництво пішло на зустріч і запропонувало цей курс як додатковий курс. І я вважаю, що він піде тільки на користь студентів і дозволить поновити ті залишкові знання.
Розуміючи непросту ситуацію, керівництво вишу вирішило спростити життя студентам та провести цього року експеримент. Ділова іноземна введена як факультатив, а підсумковий контроль не впливатиме на загальний рейтинг успішності, тож поки що студентам не варто переживати.
Якщо якимось дивом хтось не здасть підсумкового рубіжного, ну, цього іспиту у вигляді такого підсумкового рубіжного контролю на вивчення мови, нічого страшного, вони будуть мати можливість іспит скласти. Тобто будуть допущені, тобто це не буде якісь санкції або перешкодою. Це допомога, це додаткові виділяються години для того, щоб краще вивчили і змогли підготуватися до вступу.
Вже з наступного року іноземну мову вивчатимуть на всіх курсах, тож студентам не доведеться хвилюватися через недостатні знання, запевняють у ректораті.
Волинська програма передбачає, чи опаленням є, але
Однак і вимоги стануть жорсткішими. Всі студенти складатимуть підсумкові іспити з ділової іноземної мови, що безпосередньо впливатиме на їх загальний рейтинг успішності та буде допуском до складання державних екзаменів.